Всім привіт! Отримала своє замовлення по розпродажу. І що мене здивувало, подивіться, я замовила е, сумку е, вечірню зі святкової колекції. Подивіться, яка вона маленька. Зараз в мене нема просто можливості зняти погане світло, то я зніму, е, коли буде в мене нормальне освітлення, щоб ви потім мене не ругали в коментарях. Але просто я хочу вас попередити, вона дуже маленька, от бачите? Ось вона буквально ось довжиною, ось так, як долонь. Оце, ну, я не знаю, може ви знали, для мене це було неочікувано. Ось святковий обідок. Він такий досить, він твердий, не м'якенький. Він зі стразами. Ось годинничок. Подивіться на вигляд. Отак, то він навіть здається, що він такий, бачите, ну теж нема нормального світла. Так коли його відкрили, мені навіть здалося, що в нього коричневий оцей від, відлив. А так, бачите, зі світом він дійсно зелений, як в каталозі. Тобто темний колір, не світлий. Ось. І замовила годинничок, мені також сподобався з осінньої колекції. Подивіться, який він гарний. Він такий маленький, дуже елегантний годинничок. Ось з осінньої колекції зараз дуже можливо його замовити. От. Ну, ще замовила прикраси святкові. Це кулон і е, такі гарні, такі дуже гвіздочки з такими довгими е, зеленими кристалами. Е, пилочка для нігтів. Замовила також пензлики. Так вони виглядають запаковані. І свічечка. Треба сказати, що свічечка, е, ну, в каталозі вона виглядала більш красивою. Ну, ми ще з вами на такому докладному огляді гарно все роздивимося зі світлом. А за доставку я взяла, дивіться, це для укріплення волосся. Дуже гарний продукт. Ось. Він дієвий взагалі. Прекрасно. От за доставку можете звернути увагу цей продукт. Друзі, все ввечері роздивимося зі світлом, а поки я розумію, що треба робити замовлення, якщо ви щось намітили собі, всі ціни будуть в спільноті і по підсумку. Всім гарного настрою і гарних подарунків.